Гюго, з днем народження тебе вітає ранкове шоу "Зарядка".
Щастя і здоров'я.
Образ. Я запросив тебе в Таїланд на море. Я запросив тебе в Альпійські гори. І так зрадів, коли сказала мені
Да.
І за хвилину побілів, бо виріс бакс.
Тепер поїдемо у Шацькі на гриби. Чорниці в Славську будем їсти без журби. Ми моєму дідові скопаємо грядки, аж поки бакс не змінить курс і навпаки. А зараз тихо ми ідем у магазин скупити сіль, олію, цукор і бензин.